Уяви, що наступну воронку продажів ти створив сам за 30 хвилин ввечері, а не з командою в 5 людей. І як це зробити, ми подивимося сьогодні за допомогою ChatGPT. Мене звати Коцюба Михайло, я допомагаю онлайн-школам масштабуватися та будувати воронки продажів. Працював з такими експертами, як Ісхак Пінтусевич, Дмитро Карпачов, Ева Іщенко та інші імена українського інфобізнесу. Сьогодні ми будемо працювати з ChatGPT та з промптом, який я для вас підготував. Вам важливо додивитися це відео до кінця, буде покроковий план дій та помилки, які зазвичай допускаються в роботі з чатом. Що нам для цього буде потрібно? По-перше, це промпт і сам чат. А для роботи з чатом GPT найголовніше — це спочатку йому задати роль. Якщо роль не задана, то чат може давати якийсь такий каламбур-сумбур, який просто може сказати, що типу, блін, чувак, нічого не виходить, що це за фігня, так? Щоб такого не було, треба йти покроково, і тоді все буде добре. Отже, що нам треба? Перше, ми задаємо роль чату. Ми будемо працювати сьогодні з професією коуч. Ви можете додати будь-який ваш промпт. Ви або є психолог, або нутриціолог, регресолог, або атмолог, можна використовувати абсолютно різні дані для подачі. Отже, що ми робимо? Ми йому кажемо, відповідаю ролі фахівця з. І тут ми просто залишаю я професію коуч. Так? У тебе стаж 25 років і велика клієнтська база. І ти глибоко розумієш свою аудиторію і знаєш її мову та як її залучати. Цю інформацію я відправляю в чат, і чат бере це в роботу. Супер. Далі моя задача – це чату давати інформацію та читати, що він буде мені відповідати. Отже, я йду по блокам. У нас блоки. Перше – це глибоке дослідження аудиторії, потім блок побудова продукту консультації, структура сторінки лендінгу та серія повідомлень, де я це можу використовувати або в телеграм-каналі в себе, або в інстаграмі, або в чат-боті тощо. Так? Починаємо з самого початку. Ми чату копіюємо ці дані і пишемо, що опиши 5 аудиторій, якими може бути цікава твоя консультація. Зроби це у форматі «якщо ви», так, і додаємо приклад. І будемо дивитися, що нам чат напише. Окей, добре, тримаю стиль, який зачіпає і говорить мовою клієнта. Ось 5 аудиторій у такому форматі. Якщо ви власник бізнесу, якщо ви топ-менеджер, якщо ви підприємець, якщо ви людина, яка зовні має успіх, якщо ви спеціаліст креативної сфери. Тут дивіться, одразу з чатом я можу працювати як з людиною, так? Тобто, якщо я знаю, наприклад, що моя аудиторія, я коуч, і моя аудиторія – це тільки власники бізнесів, або я співпрацюю тільки з, наприклад, мамами, у котрих є діти, або з якоюсь темою як лайф-коуч, я можу тут це все описати. Це просто як шпаргалка, приклад, як це працює. Далі ми йдемо. Для кожної з цих аудиторій ми пропишемо основний запит або біль цієї людини.
Копіюємо та додаємо. Що ми отримаємо? Добре. <clears throat> Зараз я розкладу кожну аудиторію і її головний біль на мову пошуку. Тобто нам важливіше те, що люди, вони шукають певні запити в Інстаграмі, в Тіктоці, в Гуглі. І на ці запити повинно моє повідомлення, так, якщо мова йде про консультацію або про вебінар, про міні-курс тощо, я повинен чітко, так, як експерт, говорити мовою клієнта. І тут найголовніша з помилок, що експерти або команди маркетингу, вони не досліджують запити людей. І тому людина, котра бачить рекламу, так, реклама може бути цільова, а коли вона переходить на сторінку реєстрації, то той меседж, котрий був спочатку, він не співпадає з тим, що є на екрані. Окей, що в нас є? Якщо ви власник бізнесу, який постійно гасить пожежі, основний біль, немає системності, все зав'язано на цьому стані, відчуття постійного виснаження і браку часу на розвиток, стратегію та особисте життя. Так, прикольно пише. Топ-менеджер. Застряг у золотій клітці, є кар'єра, статус, зарплата, але немає відчуття розвитку чи радості, сумнівається, змінювати чи лишатися. Оце дуже він прикольно, це дуже класний біль. Далі, підприємець. Ідея була надихаючою, але зіштовхнувся з фінансовими труднощами, хаосом і нестачею енергії. Виникає сумнів, чи правильний шлях я обрав. Людина з успіхом зовні, але порожнечою всередині. Є досягнення, але немає відчуття щастя і сенсу. Питання не в кар'єрі, а у глибшому, навіщо все це. І бачите, оці запити, я вже їх можу використовувати, по-перше, для себе в Інстаграмі для контенту, по-друге, для створення продукту на консультації, діагностики або навіть міні-продукту. Далі, що я роблю? Я йому кажу, що сегментуй кожну з цих аудиторій за рівнем готовності. І у людини є рівень готовності – холодна, тепла і гаряча. Кожен з цих показників, він відповідає за те, що наскільки людина готова йти в роботу, наскільки, іншими словами, наскільки людина може або хоче купити ваш продукт або послугу. Отак, що в нас є? Власник бізнесу, давайте подивимося на його прикладі. Холодний сегмент вважає, що так і має бути, бізнес – це постійна боротьба. Не бачиш системи, але думає, що проблема у працівниках чи в ринку, так? Теплий сегмент вже пробував делегувати чи ставити систему, але все знову повертається до хаосу. Відчуває вигорання, але ще тримається. І гарячий сегмент чітко відчуває, що так далі не можна, готовий вкладати час і гроші в коуча, в ментора. Ось тут вже для нас підказка є, що якщо я буду як експерт працювати тільки з холодним сегментом, то вірогідність мого успіху, так, що людина в мене купить, дуже низька. Якщо казати мовою маркетингу, то конверсія буде дуже маленька і можна потім думати, а що так не робиться. А якщо подивитися на це іншим поглядом, то важливо працювати з гарячим сегментом, тобто шукати ті самі запити, котрі в людини болять, так, то іншими словами, людина, чому вона прокидається вночі і які в неї є думки. І саме в цей запит повинен бути Мій посил <clears throat> на мою консультацію, діагностику, на мій вебінар. Давайте ще подивимося. Топ-менеджер. Холодний, думає, що просто осінь, стрес, відпустки мало. Блін, прикольно написав. Теплий сегмент. Вже пробував змінювати компанію, брати паузу чи займатися хобі. І гарячий в нас усвідомлює, що час змін настав, сам не розберуся. Вже порівнює пропозиції консультантів, шукає конкретне рішення. І тут прикольно пошуку коуча для зміни кар'єри. І це все я вже можу для себе використовувати. Так, йдемо далі. Для кожного сегменту ми беремо, який біль на передньому плані, який тригер, так, може достукатися, і який заклик до дії, тобто меседж підійде найкраще для нього. Біль, тригер і заклик до дії. Отже, власник бізнесу в нас постійний хаос, відчуття, що без нього все розвалиться. Тригер виступає, якщо ваш бізнес міг би працювати без вашої постійної присутності, і заклик до дії: пройдіть діагностику бізнесу і побачите, де ви втрачаєте час, гроші щодня. А цікаво, цікаво топ-менеджера, що в нас, який у нас біль? Цікаво по гарячій подивитися. Він знає, що настав час змін і хоче чіткої відповіді, що далі робити. Тригером виступає: ви вже успішні, настав час знайти справу, але горить всередині. Забронюйте місце у програмі кар'єрного коучингу, індивідуальна робота під ваші цілі. Блін, дуже прикольно. А людина з успіхом в нас йде гарячий біль, усвідомлює, що сенс не знайде себе сам, готовий у глибоку роботу. Справжнє покликання не відкривається в книжках, воно розкривається в роботі з ментором. Забронюйте місце в програмі, глибокий коучинг, так, або тут можна додати, що не в програмі, а на консультацію або діагностику. Йдемо далі. Ми пропишемо далі, нам цікаво подивитися, які є альтернативи, так? Що в нас є? Ми пишемо, які альтернативи ця людина вже пробувала, чому вони не спрацювали, як виглядає типовий провалений шлях і чому ця консультація кращий вибір. Так, чат пише: добре, давайте глибше зануримося в шлях клієнта. Власник бізнесу, що гасить пожежі. Він наймав праву руку, але людина не виправдала очікувань. Вкладався в CRM-систему автоматизації, але команда все одно ламає процеси. До речі, бачите, тут немає глибокого аналізу, але вже якщо подивитися одразу, то оце дуже сильний біль власника, так? Чому не спрацювало? Він намагався вирішити системні проблеми точковим рішенням. Типовий провалений шлях. Він спробував новий софт, потім хаос, новий менеджер, і так все по кругу. Так, знову все на мені, на власнику, відчуття, що ніхто не може це зробити. А консультація чому кращий вибір? Тому що він отримує не універсальні поради, а персональну стратегію, яка саме в його бізнесі поможе вибудувати систему і вийти з операційки. Це швидше, дешевше і надійніше, ніж нескінченно пробувати чужі. Отут, до речі, ще можна попрацювати. Якщо ви як коуч співпрацюєте з власниками бізнесу, то отут ще я би трошки переробив, щоб більш воно було в ціль, що саме з болей.
Оце цікаво. Людина з успіхом ззовні, але порожнечу всередині. Так, що у нас? Ходив на тренінги, пробував медитації, читав книжки про щастя, самореалізацію, змінював зовнішні обставини. Чому не спрацювало? Це дає короткочасне полегшення, інформації багато, складно інтегрувати в життя без супроводу, так, без підтримки. Купляв книжки, відчував натхнення на тиждень, нічого не мінялося, новий курс, і так воно по кругу. Чому консультація? Тому що жива розмова, індивідуальне питання, глибока діагностика, не універсальне 10 кроків. Це не про пігулку. Оце, до речі, дуже прикольно написано. Оце дуже класно. Далі додаємо останній пункт в розборі. В нас є, чому люди відкладають, навіть коли в них болить, так, і який текст, приклад зміни цей бар'єр. Тобто людина вже знає, що якась проблема її дуже турбує, але чому вона її відкладає? Давайте дивитися, що в нас є у власників. Він відкладає, тому що думає, зараз сезон, криза, період, не час для змін, вірить, що потерплю ще трошки, потім стане легше, відчуває страх втратити контроль. Ви думаєте, що трохи потерпите і все стабілізується, але кожен день у хаосі тільки закріплює систему, де бізнес тримається на вас. Через рік ви будете не в кращому стані, а ще більше виснаженим. Питання на зручному часі, питання, чи готові ви ще рік жити в режимі постійного пожежника. Блін, дуже сильно написав. І оце, давайте ще подивимося. Людина з успіхом зовні. Що в нас є? У мене все вже добре, робота, сім'я, статус, мені соромно скаржитися. Що подумають інші, якщо я почну все міняти? Вірить, що сенс життя сам знайдеться часом. Загальний паттерн на самообман, страх змін, соціальний тиск. Меседж. Зволікання не збільшує біль, вирішити можна тільки дією. Кожен очікування – це ще один день у тому житті, від якого втомилися. Окей. Коли ми подивилися аудиторію, так? Давайте подивимося по типовим помилкам. Дуже важливо це, якщо я на шляху, коли я тільки вибираю нішу, то тут важливо собі дозволити тестити різні напрямки, різні аудиторії. Якщо я вже знаю, хто моя цільова, який портрет моєї аудиторії, які є в неї запити, я вже співпрацюю та досліджую тільки цю аудиторію, тому що я знаю, що я їй допомагаю. В мене вже є кейси, і я точно знаю, який ключик підійде. Окей? Далі йдемо. Побудова продуктової консультації. Тут ми пишемо наступне. Сформулюй один головний запит, на який відповідає консультація. Тут може бути або консультація, або діагностика. На майбутнє ви можете сюди додавати вебінар, міні-курс, програма. І можна на основі цього зробити собі такий приклад, на що можна орієнтуватися. Формулювання, як об'єднує ці сегменти і звучить як справжній головний запит. Як вийти з кола виснаження і незадоволення та знайти ясність, силу, конкретний план дій для наступного життя. Ну, трошки складнувато. Це те, що різні аудиторії формулюють по-різному.
Окей. Я йому пишу: напиши результат, який виглядає від біль, інсайт, дія та зміна. По формулі, так ми пропрацюємо наша консультація. Ви заходите на консультацію з втомою, хаосом, відсутністю ясності, отримуєте чітке розуміння, чому саме ви опинилися в цій точці, так, які сліпі зони заважають рухатися, оце, до речі, дуже сильний такий меседж. Дія. Разом формуємо конкретний крок, що робити найближчі 30 днів, або зупинити виснаження і зрушити з місця. І зміна, ви виходите з консультації з відчуттям полегшення, ясності та планом, який можна реалізувати одразу. Оце, до речі, дуже він сильно написав, це прям як пише методичка, вже можна брати в роботу, так? Ну і він додав ще приклад. Окей, давайте далі йдемо. Далі в нас по плану треба написати без пафосу, з гачками, назву нашої консультації. Як зрозуміти, що тебе насправді тримає на місці, що робити, коли є успіх, але немає радості, як навести лад у голові, щоб не втратити себе, коли робота чи бізнес виснажує, з чого почати вихід, що робити, коли зовні все добре, але всередині пусто. Окей. І прописуємо ще тарифи. Ми йому кажемо, пропиши три тарифи або формати. Тут може бути і один тариф, може бути і два тарифи. Це, як приклад, три тарифи. Що в нас є? Базова діагностика 60 хвилин, 100-150 доларів. Ціну також ви ж можете регулювати під себе, або дорожче, або нижче. Глибинна консультація в нас повний аудит, робота з блоками мислення, конкретна стратегія і запис сесій. Ще тут можна додати підтримку на місяць, до речі. Супровід, так, у нас 1-3 місяці, щотижневі сесії, персональна програма, сесії, корекція. Ще тут за таку ціну можна додати додаткові матеріали, будуть корисними для людини. Так, що в нас є? Ми попрацювали з аудиторією, ми написали побудову продукту, консультацію, і далі в нас структура лендінгу. Ми пишемо чату: сформулюй структуру лендінгу у 7-9 блоків в стилі. По лендінгу можна робити різні варіанти. Це стандартний блок, який використовують ринок маркетингу, де у нас є заголовок, для кого, що отримує клієнт, що всередині, соціальний доказ, чому саме зараз, гарантія або підтримка і заклик до дії. У нас є структура, що робити, коли зовні все добре, а всередині пусте або вигорання. Ця консультація допоможе розібратися, чому ви застрягли, і показати конкретний наступний крок без зайвого хаосу та чарівних рецептів. Для кого? Так, у нас є, тому що ми працювали з цим аудиторіями. Що отримує клієнт, зрозуміє, що насправді стоїть за вашим станом, побачите, які саме дії ви блокуєте, отримаєте конкретний план дій на найближчі 30 днів. Прикольно. І що робити далі? Всередині, так, формат, тут можна додати наш один пакет, або можна зробити три, як запропонував чат. Соціальний доказ, тут можна, якщо у вас є відгуки, або ваша історія, можна її детальніше описати. Чому зараз, гарантія і як записатися. Далі у нас йде серія повідомлень.
з прикладами тем. Це ми вже можемо використовувати для бота, або для Інстаграму, або для Телеграму. Приклади повідомлень. Він почав з історії. Один клієнт, власник бізнесу, прийшов до мене вже виснажений і кілька років переконував себе, я впораюсь сам. Ще трошки підтягну команду, впроваджу CRM і все стане краще. У результаті він опинився в ситуації, коли навіть у відпустку поїхати не міг, бо все трималося тільки на ньому. Інсайт. Правда в тому, що самі ми часто не бачимо своїх сліпих зон, і це не про слабкість, це про людську природу. Збоку видно те, що ви не помічаєте зсередини. Блін, дуже класно написав. Далі, це, якщо мене, наприклад, влаштовує цей текст, або я хочу його протестити, я просто беру його і додаю або в шаблон лендінгу конструктору, так, або можу просто навіть, якщо в мене є воронка, до мене приходять клієнти на консультацію, я можу собі зробити ось такий ось гарний файл в Google Doc і на Zoom, так, або я в Телеграмі зізвонююсь з клієнтом і просто йому розказати, як я йому можу допомогти. Тобто один з інсайтів в тому, що і помилок, коли експерт, він хоче зробити дуже класний лендінг, щоб воно було, ну прям супер все було. А насправді це не завжди треба клієнту, тому що клієнту треба те, щоб я йому допоміг вирішити його запит. Іншими словами, щоб він був щасливий. І саме це саме найголовніше. Отже, ми подивилися, як можна буквально за 15-20 хвилин за один вечір зробити собі ось такий гарний подарунок та сформувати для себе інформацію про свою консультацію, діагностику і так далі. Це можна розвивати до безкінечності. Якщо хочеш більш детальніше попрацювати з своїм текстом лендінгу, своєю воронкою або зі своїм вебінаром, в описі є лінк на консультацію. Переходь, записуйся і до зустрічі у Zoom.